Червоні Біблії що, не беруть? Їх найбільше просто тут я бачу в стопочці.
Та ні, їх просто дуже багато було, Саша.
Ні, а вони, мабуть, а, то вони різні.
Купують. Ні-ні. А, вони різні.
Вони різні, да. Вони різні.
Ні, це однакові.
Угу.
Їх просто, мабуть, найбільше і приїхало нам. Це хороші, гарні біблії в такому м'ягенькому обкладенні на замочку. Це замочок, якщо, наприклад, часто використовувати, буде зберігати зовнішній вигляд ваших сторіночок, не буде так затиратися. Рисова бумага в Біблії. Ну, я ти хочу сказати по літерам, так як для Біблії тут ще великі літери для такого формату. Чомусь зазвичай їх друкують, мабуть, із-за того, що дуже великий текст. І якщо збільшити літери, це буде велика книга, да, важка.
Ну да. Велика книга. Велика книга.
Тому, ну, для такого формату гарні 1115 гривень на замочку бордового кольору з таким золотим тисненням.
Яка вартість такої Біблії? Переходьте на сайт, обирайте саме той варіант, який вам до вподоби, замовляйте, швидко доставимо.